Тяга вертикального блока паралельним вузьким хватом в кросовері. Можна ще й в іншій варіації виконувати, ми з вами також про це поговоримо, але трошки пізніше. Скручуємо коврик в декілька шарів під коліна. Опускаємося з вами в самий низ, беремося за центр руків'я обов'язково. Сідаємо, стопчики кладемо на підлогу, сідницями сідаємо на п'ятки, тулуб подали вперед і витягнулися за тренажером. Центр грудної клітини направили вперед, носик дивиться вперед, маків'я направлене в стелю. Лопатками ми тягнемося з вами до попереку, плечі завжди опущені, таз відкручений, низ живота зажатий, всередині всі м'язи зажаті і підтягнуті догори. Вдих, ми з вами розтягнули м'язи спини і на видиху м'язами спини, розводячи лікті трохи в сторону, ми тягнемо руків'я до центру грудної клітини. Вдих і на видиху тягнемо. Не забуваємо, що маківка в нас направлена в стелю, носик дивиться вперед. В динаміці працюють тільки цільові м'язи, всі інші м'язи тулуба в нас працюють в статиці.